Привітики! У цьому відео розбираємося з тим, які ж фактори впливають на швидкість перебігу тої чи іншої реакції. Ну, для зрозумілості візьмемо конкретну реакцію, де цинк взаємодіє з хлоридною кислотою. От давайте розглянемо таких два випадки. І там, і там, в цих двох колбах, маємо якийсь однаковий шматочок цинку. І там, і там цей цинк міститься у водному середовищі, в якому розчинена якась кількість хлоридної кислоти. Ось вона тут червоним кольором. І скажемо, що тут її концентрація 3 моль на літр, а тут, припустимо, її концентрація 6 моль на літр. І згідно теорії зіткнень, нагадую, ми таке з вами вивчали в минулому відео, можна собі усвідомити, що оцей шматочок цинку в другому випадку, ось цьому, значно частіше буде стикатись з хлоридною кислотою. Це означає, що чисто статистично реакція буде відбуватись частіше. Тому при збільшенні концентрації хлоридної кислоти ми будемо бачити значно більшу кількість реакцій. Так як в нас під час цієї реакції утворюється водень, він виділяється бульбашками вверх. І цих бульбашок буде більше, якщо концентрація хлоридної кислоти більша. Тому ми бачимо, що реакція відбувається швидше, і таких елементарних реакцій значно більше, тому при збільшенні концентрації хлоридної кислоти збільшується і швидкість реакції. Бачимо таку пряму пропорційність. Пряму пропорційність. Але це не єдиний фактор, який може впливати на швидкість реакції. Давайте познайомимося з другим фактором. Другим фактором є площа поверхні реагентів. Якщо наш цинк двома різними способами помістити в колбу, першим способом, ну, припустимо, є 2 грами цинку і в одному, і в іншому нашому такому уявному експерименті. Але тут цинк розділений на 4 кусочки. І там, і там 2 грами. Але в цьому випадку кількість площі, до якої може доторкатись аж хлор, який розчинений в воді, значно більша. Бо коли ми розрізаємо, ми наче добираємося до тої внутрішньої поверхні. Хоч і тут може буде концентрація 3 моль на літр, і тут, припустимо, буде концентрація 3 моль на літр. Але кількість реакцій буде більша, згідно теорії зіткнень. Більша кількість молекул хлоридної кислоти буде бомбардувати оці частинки цинку. Тому при збільшенні площі поверхні ми будемо мати теж пряму пропорційність, буде зростати швидкість реакції, і можна передбачити швидкість реакції, що кількість бульбашок в першому випадку буде менша, як і щось схоже було з концентрацією. Так. Звісно, це не єдині два фактори. Є ще важливі моменти, якими зараз ми з вами познайомимось.
Дуже важливим чинником є температура. Чинником, який впливає на швидкість реакції, на її перебіг. Зазвичай при зростанні температури маємо теж зростання швидкості реакції. Це можна побачити майже на кожній реакції, але попрошу разом зі мною тут уявити ось таку реакцію. Є такі реакції, які під час свого перебігу виділяють світло, і ми можемо за цим світлом зрозуміти, що реакція відбувається. Так от, якщо порівняти маленьку температуру з значно більшою температурою, от розмір цього такого кружка – це величина температури <laughs> тут на моєму відео. Так от, якщо ми будемо при меншій температурі спостерігати цю реакцію, то кількість світла буде значно меншою, аніж кількість світла при великій температурі, при великих значеннях температури. Це є підтвердженням того, що зростання температури веде до зростання швидкості реакції. І останнім, четвертим основним фактором, який впливає на перебіг реакції, на швидкість її, є так званий каталізатор. Це найцікавіший, найважливіший фактор, особливо для мене, як для людини, яка цікавиться біологією. А біологія – це така хімія тільки в деяких особливих системах. Так от, каталізатор – така цікава речовина, яка допомагає реакції відбуватися. Часто без неї реакція взагалі не відбувається. Ось є перед вами така реакція, що перекис водню розкладається на воду і на кисень. Вона не урівняна, але нам важливо зрозуміти суть. Так от, зазвичай перекис водню, який ми бачимо, в колбах, він дуже-дуже легенько взаємодіє, також кисень тут, він є газом, і він може там легенькими бульбашками трошечки підніматись вверх. Зазвичай це дуже-дуже слабка реакція. Але якщо до цієї розчину перекису водню додати калій-йод, припустимо, давайте ми сюди додамо калій-йод, він як іонна сполука розкладається на два іони, позитивний і негативний. І оцей негативний іон йоду, він самою своєю присутністю і взаємодією з цими молекулами збільшує значно швидкість реакції. І що цікаво, під час цієї реакції він не витрачається. Молекули якось взаємодіють з ним, можливо, утворюють якісь тимчасові сполуки, але сам цей йод, він, як бачимо, не приймає участі в реакції, тобто він не витрачається, його кількість не збільшується, не зменшується, але реакція значно-значно збільшує свою швидкість. Особливо ці каталізатори часто присутні в біологічних системах, там вони називаються ферментами. В наступних відео поговоримо з вами детальніше про каталізатори, а це були чотири основні фактори, які впливають на швидкість реакції. Давайте їх пригадаємо. Отже, четвертий каталізатор. Під номером 3 в нас була температура, також була площа поверхні, і першим ми обговорювали це концентрацію сполук, які взаємодіють. Сполук, які взаємодіють. Концентрації сполук. От. Чотири головних фактори.